Путлер зробив шокуючу заяву про війну в Україні. Наговорив таке, що просто не лізе у голову. Поскаржився на ситуацію на фронті. Путлер заявив немислиме, а це очільник Кремля, а говорить таке, що зовсім уже важко зрозуміти. Просто шокуючі слова. Заявив, що покине країну. Взагалі вже щось таке каже, буцімто цьому є важлива причина. І це може скоро статися. Схоже, з кремлівським лідером відбувається щось дивне. Ймовірно, він більше не розуміє того, що відбувається як раніше, і більше не контролює свій потік свідомості. То що ж там все ж таки за заява Путлера? Чому він осоромився та куди він буде бігти з Ерефії? І чому? Давайте розбирати далі у відео. Всім привіт! Ви на каналі ptv.ua. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково пишіть свої коментарі. Ну а ми починаємо. Президент Ерефії Володимир Путлер заявив, що контрнаступ ЗСУ повністю провалився, але очікуються нові наступальні дії українських військ. Про це рашистський президент сказав в ефірі програми «Москва. Кремль. Путін».
Важный вопрос как раз про специальную военную операцию, что происходит сейчас на фронте. Мы видим уже и слышим официальные заявления Киева о том, что контрнаступление буксует, сбилось из графика. Вы сказали на днях, что наши войска продвинулись уже по 12 направлениям. Читаем сообщения из Авдеевки, что там происходит и действительно ли стоит ждать взятия Авдеевки.
Что касается контрнаступления, которое якобы буксует, оно провалилось полностью. Мы знаем, что на отдельных участках боевых действий, тем не менее, противоборствующая сторона готовит новые активные наступательные операции. Мы видим это, знаем, и мы тоже соответствующим образом на это реагируем. А то, что происходит сейчас на всем протяжении соприкосновения, это называется активная оборона. И наши войска улучшают свое положение практически на всем этом пространстве, на большом довольно пространстве. Это касается и Купянского направления, это касается Запорожского направления, это касается Авдеевского направления. Ну, если широко брать, там населенные пункты могут называться по-разному, я так укрупненно говорю. Да, это активная оборона с улучшением своего положения на отдельных участках. Но мы этого не скрываем.
Навіть якщо послухати президента Ерефії лише кілька хвилин, то стане очевидним, наскільки його висловлювання суперечать одне одному. З одного боку, Путлер намагається розповідати про поразки України, а з іншого перестрахуватися і про всяк випадок зазначити, що ЗСУ йтимуть знову в наступ. Крім того, за словами бункерного, незрозуміло, російська армія обороняється на всій лінії фронту чи все ж таки йде захоплювати нові міста. Путлер візьме участь у форумі «Один пояс, один шлях». Це його другий закордонний візит не в країни колишнього СССР після початку повномасштабної війни проти України. Цього тижня президент Ерефії зустрінеться з Сі Цзіньпінем у Китаї, щоб спробувати поглибити партнерство між двома найбільшими стратегічними конкурентами Сполучених Штатів. Також Путлер назвав Сі Цзіньпіна визнаним світовим лідером, який дивиться у майбутнє. Інтерв'ю медіакорпорації Китаю. Процитую більш детально.
Це, звичайно, один із визнаних світових лідерів, зазначив Путлер. Він не приймає рішення миттєвого характеру. Він оцінює ситуацію, аналізує та дивиться у майбутнє. Процитую більш детально. Це, звичайно, один із визнаних світових лідерів, зазначив Путлер. Він не приймає рішення миттєвого характеру. Він оцінює ситуацію, аналізує та дивиться у майбутнє. Це дуже важливо, продовжив президент Ерефії. Це і відрізняє справжнього світового лідера від людей, яких ми називаємо тимчасовими працівниками, які приходять на 5 хвилин для того, щоб покрасуватися на міжнародному майданчику, і так само зникають непомітно. Звичайно, голова КНР Сі Цзіньпін зовсім інша людина. Він ґрунтовний, спокійний, але діловий і надійний партнер. Якщо ми з ним про щось домовляємося, можна бути впевненим у тому, що наші домовленості будуть виконуватись з обох сторін причому, зазначив Путлер. Стосовно його заяви, нібито контрнаступ ЗСУ провалився, хочу вам нагадати, що Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Ну, для меня, я несколько иначе на все смотрю. Я изначально говорил о том, что для меня в любом случае сам факт перехвата инициативы, тотального перехвата инициативы и факт того, что по линии фронта в течение уже 4-5 месяцев идет давление только со стороны Украины, ну, не берем сейчас попытки России контратаковать на Купянском или Авдеевском направлении, потому что эти попытки связаны с желанием России как раз-таки сократить наступательную активность Украины. Так вот, я, в принципе, достаточно оптимистично рассматриваю, потому что вряд ли уже будет изменение глобальной диспозиции, вряд ли уже инициатива перейдет к России. Что касается ожиданий, вы абсолютно правы. Есть диссонанс между ожиданиями, которые были гораздо более завышенными. Почему? Они были сформированы прежде всего событиями в Харьковской операции, напомню, да, которые очень молниеносно практически позволят деоккупировать всю территорию Харьковской области, теми же событиями, похожими событиями в Херсонской области, которые тоже были молниеносны. И вот эти операции, они породили, которые были летом прошлого года, они породили такое сомнение в том, что Россия готова вообще вести оборонительную войну, что Россия, в принципе, готова только приходить колоннами, захватывать территории и не ожидать обратно никакого удара. Это то, что, кстати, было в 2014 году. То есть вот этот феномен 2014 года, когда Россия зашла на ту или иную территорию, забрала ее, и не было встречных контрударов со стороны Украины, породила, во-первых, у России на лето 2022 года сомнения в необходимости строить оборонительные порядки, что, собственно, привело к эффективным Харьковской и Херсонской операциям.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Станом на сьогодні авіація Сил оборони завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, та ще одного по зенітно-ракетному комплексу противника. Також нашими захисниками було ліквідовано російський вертоліт Мі-8. Підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу озброєння та військової техніки.
2 засоби протиповітряної оборони та 5 артилерійських засобів противника. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили 5 атак противника в районі населених пунктів Кліщіївка та Андріївка Донецької області. В той же час Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Стосовно Авдіївки, незважаючи на атаки ворога, ЗСУ продовжують тримати лінію оборони. Президент Путлер змінив риторику щодо наступу окупантів на Авдіївку. Рашисти в інформаційному просторі зменшують очікування з приводу просування загарбників на фронті в Україні. Президент РФ намагається применшити очікування значного просування рашистських військ навколо Авдіївки в Донецької області. В інтерв'ю на російському телебаченні Путлер заявив, що його армія веде активну оборону, а не активні бойові дії на Авдіївському, Куп'янському та Запорізькому напрямку, сказано в звіті.
Поговоримо про Авдіївку, про Авдіївський напрям, про авдіївський наступ росіян. Отже, як я сказав, за моєю оцінкою, він направду зараз починає захлинатися. Як повідомляють аналітики Інституту вивчення війни, загалом за усі 7 минулих днів, ну хоча фактично наступ триває 5-6, так тривав і вже по суті згас, тому що ці 3-4 дні для російського бліцкригу вони вже завершилися, ну насправді невдачею, хоча росіяни все ж просунулися на 4,5 квадратних кілометри. Насамперед йдеться про сіру зону в районі Красногорівки, між Красногорівкою та Степовим. І Генштаб напередодні ввечері повідомляв, що тут атаки відбувалися. Йдеться про просування в районі Водяного, на Водяне Сєвєрне. Тут теж розширилася сіра зона. Проте це не означає, що росіяни отримали контроль над цією сірою зоною. Я поясню, чому це не так. Тому що ви, вочевидь, багато бачили у телеграмі фото, відео того, як там, наприклад, на той же самий Авдіївський терикон там заліз і просто застиг там навічно. Ось так дуже багато росіян, опинившись у сірій зоні, куди їх по вузесеньких дорогах закинула бронетехніка, яка при цьому теж зазнавала уражень, повикидала цих десантників, цих штурмовиків. І от зараз фактично їх як зайці в тирі вести наші захисники. Головне питання, головна проблема тут, аби вистачало дронів камікадзе, аби вистачало артилерії для того, щоб справді цих всіх зайців переловити по цих посадках. Але формально так, вони у сірій зоні, так, можливо, вони навіть отримали якісь просування. Втім, це все формальності. Їх І, в принципі, я наніс Авдіївський фронт, от лінію бойового зіткнення під Авдіївкою, на карту висот, топографічну мапу висот, якою зараз вам покажу, що загалом то шансів на те, щоб мати авдіївський успіх у росіян, направду небагато.
Рашистські війська навряд чи здійснять значні прориви або відріжуть українські сили в населеному пункті в найближчій перспективі, вважають експерти. Потенційні масштабні просування, ймовірно, вимагатимуть значного і тривалого залучення особового складу та матеріальних засобів. Активні бойові дії на Авдіївському напрямку навряд чи завершаться найближчим часом. Окупанти готові вести довготривалий бій на цій ділянці фронту. Процитую більш детальніше. Зараз мова не йде про те, що на Авдіївському напрямку активні бойові дії завершаться дуже швидко. Ми завжди повинні розуміти, що будь-яка рашистська операція буде тривати довго. Варто згадати нещодавні події у Вугледарі. Окупанти штурмували це місто місяцями. Там вони так само кидали колони бронетехніки. І як ми зараз бачимо, Вугледар знаходиться під контролем України, розповів Катков. Ну і наостанок хочу додати, що Путлер заявив про готовність відвідати Вірменію. Там затвердили ратифікацію Римського статуту. Президент РФ каже, що провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Вірменії. І запрошення є, і йому запрошення є до РФ. Подивимося. Ми все розуміємо, ми всі дорослі люди. Розуміємо, що там відбувається. Йому, мабуть, не до поїздок зараз, але ми в контакті залишаємося. Працюємо з ним постійно на зв'язку. Складається нормальна ситуація, і я до них з'їжджу, і вони приїдуть. Напередодні прес-служба президента Вірменії Вагна Хачатуряна повідомила, що він підписав закон про ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду. На сьогодні все. Дуже дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь та ставте свої вподобайки.